В День Святого Миколая відвідувачі Центрального універмагу Луцьк обирали подарунки, які ще не встигли придбати до свята, та в ефірі програми «Галерея вітань» на радіо Аверс розповідали про приємні сюрпризи.
У мене в житті тільки хороші Миколи.
Так, от нехай так і буде. От вам від Миколая подаруночок невеличкий.
Дуже дякую, неймовірно приємно.
Тримайте. Нехай все у вас буде добре, і нехай так само вам буде солодко, і побільше вам приємних сюрпризів. До речі, Миколай сьогодні вас здивував зранку.
Звісно, здивував. Він мені приніс дуже великий букет квітів.
Я дуже ретельно відношуся до подарунків. Я ближче підходжу до людини, більше знайомлюся, цікавлюся, що їй подобається, що їй не подобається. І люблю грати тайного Санту.
У мене мама була дуже креативна, і мама вже подарувала нам подарунок і зробила якби дирку в мішку, і ще розклала мандарини, і навіть поклала, відкрила двері і поклала навіть на поріг.
Для найменших відвідувачів похід до ЦУМу – це завжди свято.
Що ти цього року в листі написав до Миколая? Можеш пригадати?
Швидку зарядку і павербанк.
Найрідніші та небайдужі люди почули вітання на хвилях радіо Аверс.
Я хочу привітати усіх, всю свою родину, своїх діток, свою маму. І також я хочу привітати обов'язково всіх захисників, дякуючи яким ми зараз живемо, маємо відносно мирне небо, радіємо життю і чекаємо тих див. Нехай їх Бог оберігає, ми молимося всі за них.
Миколайович, Шишець Віктор Миколайович, ми хочемо привітати його від всього нашого колектива, від школи, від однокласників, від друзів, від всіх. І навіть тут... <laughs> Ви теж його знаєте?
О, бачите, ми об'єднуємо людей.
Вчора день народження, але ми йдемо сьогодні святкувати. Да, і ми хочемо, да, побажати йому здоров'я, миру, щоб наступила перемога.
Головне, так, головне, що йдете святкувати, не забувайте.
У мене сестра є Миколаївна, я хочу привітати. У мене другий, якого я вітала, Микола, привітаю. І всіх остальних. І що сьогодні Збройні Сили України. І дай їм Боже, щоб було їм здоров'ячко, благополуччя і щоб поскоріше кінчилася війна.
Вітаю сьогодні з Святим Миколаєм. І також хочу передати привіт моїм батькам, <laughs> моїй родині.
Тема наступної програми – святкові страви. П'ятниця, Центральний універмаг Луцьк з 16 до 18 години.